Готуємо смачнючі в'ялені томати для брускеток. Нарізаємо помідорки, все залежить від того, якого розміру вони у вас. У мене такі досить таки невеличкі, але я різала на четвертинки і висушуємо або в духовці, або у сушарці. У духовці сушимо при мінімальній температурі зі щілинкою у дверях. Далі ми достаємо наші помідорки і розводимо оцет з водою один до одного, в мене по 200 мл. Нагріваємо і починаємо туди занурювати наші томатики. Буквально на хвилинку невеличкими порціями додаю і потім висушую, трошечки промакую на серветці. Можна залишити на годинку на рушничку. Я ж просто промокую паперовими серветочками, щоб вибрати зайву вологу, і все. Далі будемо приступати до утрамбовування наших помідорок у баночку, пересипаючи їх улюбленими спеціями. Я взяла сванську сіль для одної баночки і чесничкову сіль в іншу. Обов'язково додаю свіжий нарізаний чесничочок у кожну баночку. Помідорки треба утрамбовувати щільно, у вас вийде на дві таких невеличких баночки, в мене в середньому по 200 грам вони виходять. Ось ті всі помідори, які зайняли в мене 4 поверхи у сушарці. І також додаю ще у кожну баночку по декілька перчинок. Небагато, один чорний, один білий, один червоненький. Вони додадуть пряного аромату нашим томаткам. І приступаємо до другої баночки. Також все ретельно утрамбовуємо, щоб не було навіть зайвого простору. Присипаємо знову ж таки спеціями, солимо, щоб вони у нас гарненько пахли, і починаємо нагрівати олійку. Я налила приблизно 200 мл олійки, прогріла її, але не закип'ятила, щоб вона була теплою, і розкрила всі аромати прянощів та наших томатиків. По половинці налила олійки в баночки, а далі долила звичайної олії. І ось такі вони тепленькі, закриваємо їх простерилізованими кришечками. Щільно закриваємо, залишаємо до остигання і прибираємо в холодильник. Дуже неймовірно смачні томатики в нас виходять. Ну а ви підписуйтесь на канал, а також на мій інстаграм. Там ще більше смачних рецептів.